Надмірна емоційність. Ґвалт, катастрофа, рятуйте, волає до вас написаний капслоком текст або відповідним чином оформлене зображення, яке викликає у вас потрібну емоцію – страх, розпач, розчарування, паніку чи навпаки піднесення, захват та захоплення. З негативними емоціями все зрозуміло, скажете ви, а як же позитивні? Вони ж навпаки гуртують, єднають і підсилюють моральний дух. Річ у тому, що за першим шаром позитиву може ховатися добре прихований меседж, який є головним. Ви усвідомите його не відразу, а лише підхопивши і поширивши ІПСО.
Надав особистості. Це давній шахрайський прийом. Починається він приблизно так. Усім поінформованим особам давно відомо що, або всі розумні люди точно знають що. Від самого початку, спіймавши вас у цю психологічну пастку, нікому ж не хочеться бути непоінформованим і нерозумним, чи не так? Іпсошники згодовують потрібну їм інформацію.
Вимагання швидкої реакції. Терміново поширте на невідомому вам напрямку, ворог, невідомо навіщо, залізо курник, доведіть це до відома ен ен, бо там ніхто не підозрює про підступні плани, які можуть призвести до катастрофи. Запам'ятайте, критично важлива, цінна інформація завжди доставляється через закриті канали, тож різного роду вірусні відео та спам-розсилки – одна з яскравих ознак ІПСО.
Покладання на вас відповідальності за те, за що ви відповідати не зобов'язані. Зробіть свій внесок у поширення повідомлення, і тоді воно нарешті дійде до адресата, а якщо не поширите, то саме ви будете у тому винні. Пам'ятайте, ви звичайний користувач соцмережі. Чому ви повинні поширювати щось тільки через те, що хтось вважає, що це потрібно? Що заважає тому, хто поширює це повідомлення, напряму звернутися до відповідної особи, органу чи структури і донести до неї потрібну інформацію? Існує безліч різних каналів зв'язку та засобів комунікації, які дозволяють донести інформацію без розгону її по соцмережах.
Посилання на думку псевдоекспертів. Британські науковці довели, що миші розмножуються значно краще тоді, коли їм не заважають своїми дослідами британські науковці. Британські науковці – це хрестоматійний мем-означення нікому невідомих, але буцімто дуже авторитетних експертів. Ніхто не знає, хто ці експерти і наскільки релевантними є їхні судження. Однак будьте ласкаві прийняти їх на віру.
Зазвичай за справжніми науковцями стоять певні інституції, які підтверджують компетентність їхніх суджень і висновків. Натомість псевдоексперти нікому не відомо та люблять заявляти про те, що офіційна наука чи офіційні ЗМІ приховують правду, і лише саме вони можуть відкрити істину в останній інстанції.
Теорія змови — це дуже потужний і водночас неймовірно слабкий прийом. Вам намагаються нав'язати якусь шкідливу думку за допомогою примітивних і нічим не підтверджених міркувань, повірити у неї, підтримати та поширити її. Це все вигідно урядам, транснаціональній корпорації, масонам, рептилоїдам з планети Нібіру. Викреслити зайве, підкреслити потрібне, вписати відсутнє. Нашіпте вам теорія змови.